Найважливіші підсумки з приводу наших там імпактів, тих, можливо, якихось нових партнерств, можливо, покращення і підсилення якихось старих партнерств, нових форматів ми будемо збирати ще дуже-дуже довго <laughs> протягом певного часу. Те, що цього року вийшло так, що в самий перший день в нас було зареєстрованих людей, ті, хто пройшли, отримали бейджики і потрапили на подію, більше тисячі людей. Ну, це, я вважаю, що це таке досягнення <laughs> форуму. Сподіваюся на те, що всім сподобалося, що всі винесли для себе якісь важливі інсайти, якісь важливі думки. Люди, особливо ті, котрі продовжують жити або там працювати в прифронтових регіонах, просто змогли побачити колег і приїхати, ну, в трошечки більш тихіший Київ.